Колеги, ми продовжуємо. Віталій Володимирович Кварцяний, головний тренер Волині.
Добрий вечір.
Ваш коментар матчу, що відбувалося на полі.
Я взагалі не хотів йти на прес-конференцію, але мене піймали флеш-інтерв'ю, і розмова затягнулася. Багато я там вже чого сказав. Бачите, ігру деформували деякі сили, які не можна назвати не людськими, не футбольними, не професійними, не земними, не, е, як би даже сказати, якусь тінь, е, яка називається з розвитком. Це була гра розруха, вернее, дії цих, е, цієї організації. Була дія направлена на розруху, на те, щоб добити український футбол. Ну, до футболістів в мене претензій немає, бо воно, е, воно це мурло, о, вони, мурли, унизили нас, Волинь. Но більше всього вони унизили себе. Вони себе унизили. Ми то що, ну, програли сьогодні, в слідчий раз виграємо. Футболісти не могли грати краще. Люди вирішували якісь питання в цьому матчі, зовсім не зв'язані з футболом. Не можу зрозуміти взагалі для чого. У цієї команди нещасна, яка непонятно кому нужна теж. Любим путем виграти в команди, яка не мала максимальних можливостей стати сильною перед сезоном. Нам обіцяли, відкриють вікно, ніхто ніяке вікно не відкрив. То ми команда, яка змогла бути, така вона є, нащо її до кінця добивати. Мужики ще травмувалися, Герасимюк, Діденко ніяк не вилічиться, і тут ще Романюка виганяють, і не за що.
Зразу червона, це вже другий раз йому червону дають. Такі задоволені, ми ж не претендуємо. Ми хочемо грати в футбол, вчити молодих людей, розвиватися, і вони можуть розчаруватися, кинути цей футбол, кажуть, на що нам треба? Я требую одне, а, а люди, інопланетяни требують інше зовсім. Що ці люди десь з других планет, вони не живуть з нами одним життям футбольним. Я спитав цих інопланетян, ви кого-небудь тренували? Вони кажуть, ні. Як вони можуть оцінювати наше життя, наші відносини з футболістами, які ми їм прививаємо любов до футболу, любов до тренувань, для дружби командної. От приїжджають десант, організований десант, група захвата, Беркут, який, ну, внагло, йому говорять, він знає, що там в кабінетах йому все прощать. До нас навіть чути не захочуть нічого, і ніколи це не закінчується. Тоді солідні люди думають, кому нужен цей позор. В сьогоднішній Україні такий позор. Ну, не знаю, хті нам вмерти і виграти треба було. Хотіли, пробували професійну кваліфікацію якусь шукати, зв'язану з тим, щоб кожна гра давала футболістам можливість грати краще. А як я зараз їм можу щось сказати, чому вони не виконали те, що вони дуже старались, і моменти создавали, не хватало розторопності, досвіду, так. Ну, і дуже задоволені були гості, і дуже задоволений був десантні ці провокаційні футболі сили. Вони дуже були задоволені. І куди ми далі підемо?
Дякую. Колеги, питання ще будуть? Немає.
Добре, дякую.
Дякую вам.